Проросійське інфополе в Криму вирізняється своєю систематичністю. Це так. Насправді інфополе в Криму Росія почала формувати задовго до тимчасової окупації. Це був десь початок двохтисячних років. І вона його сформувала, і вже на це інфополе вона поклала ось ці наративи російські про начебто безкровне там захоплення Криму, потім про всі інші речі, які ми знаємо. Хоча Крим насправді, за Крим билися і були жертви серед військових, щонайменше дві людини, дві військових людини загинули. Це Сергій Какурін вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року і Станіслав Карачевський, він загинув у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Це два військових українських, які були вбиті росіянами під час захоплення військових об'єктів на території Криму. Щонайменше з десяток людей військових були травмовані, і вони також під час захоплення саме військових об'єктів. Тобто, щоб ви зрозуміли, то окупація в Криму не була безкровною. Був супротив як з боку військових, які були вірні присязі, так і з боку цивільного населення. Це такий момент, про який росіяни не казали і не будуть казати. Але що треба розуміти, що росіяни, вони досвід Криму, вони зараз, спочатку вони його намагалися розповсюдити на територію окупованої території Донбаської, Донбасу, мається на увазі Донецької і Луганської області, які були окуповані в чотирнадцятому році, а зараз вони їх намагаються розповсюдити на, розповсюдити на всі інші новоокуповані території. Але росіяни вміють вчитися. І це треба розуміти. Нам також треба вчитися. Вони врахували той досвід, який вони отримали в Криму. Наприклад, в ситуації з паспортизацією. Якщо в ситуації з Кримом усі громадяни України, які на момент окупації проживали на території Криму, були автоматично е- проголошені такими, що є громадянами Російської Федерації, то в ситуації з новоокупованими територіями це не відбулося. Чому? Тому що вони побачили, що в інформаційному полі України ситуація з набуттям російських паспортів на тимчасово окупованих територіях є отією лінією розколу суспільства. І на сьогодні вони вимагають від громадян України на тимчасово окупованих нових територій отримання паспортів як підтвердження того, що вони хочуть набути громадянство Російської Федерації. І саме це є лінією розколу, бо якщо в ситуації з Кримом це автоматично, тобто все примусово, а тут вони вважають, що таким чином вони створюють додаткові умови для українського суспільства подумати, а чи дійсно ці люди там, образно говоря, під примусом отримали ці паспорти, чи ні. Хоча насправді вони під примусом, і це доказує цей... І це повинна бути апріорі ситуація, яка не повинна якимось чином піддаватися сумніву.
Та сама ситуація з двомовністю. Ось то, та ситуація про те, що двомовність – це проблема України, це російський наратив, який нам вкладались, вкладали в голову і продовжують вкладати. І, на жаль, він живе в інформаційному полі України. От мені дуже приємно, що тут дуже чітко сказали, що двомовність – це перевага. Це не проблема України, це перевага. Як тільки ми зрозуміємо цей момент, ми виб'ємо у російської пропаганди такий великий шмат можливостей розколювати українське суспільство. І це такі надважливі речі. Ну і щодо безпеки або небезпеки отримання українського контенту, це дійсно велика проблема, яку, на жаль, не зовсім розуміють на контрольованій території. Наведу один приклад ситуації з тимчасово окупованим Кримом. В дві тисячі вісімнадцятому році на території тимчасово окупованого Криму намагалися видавати українське культурне видання, яке називалось Крим, е, «Кримський терен». Це була така самиздатна газета, десь приблизно п'ятсот примірників. Чому п'ятсот? Тому що за російським законодавством, якщо друковане медіа до тисячі примірників, його можна не реєструвати в Роскомнадзорі. І цей «Кримський терен» видавався, десь дванадцять випусків вийшло. Це був що, щомісячник намагалися, але він все ж таки видавався не щомісяця. І от його закрили після того, як тільки в ньому, закрили, це мається на увазі, заборонили будь-яким типографіям на території Криму друкувати це видання, як тільки в ньому з'явилася інформація про те, як студентам з Криму поступити в українські виші. Як тільки ця інформація з'явилася, одразу російська влада зробила все для того, щоб це видання було припинено. До людей, які на волонтерських засадах видавали це видання, прийшли додому еф ес бешники. На щастя, ці люди, частина їх змогла виїхати своєчасно, вони не потрапили за грати. Але треба розуміти, що будь-яка інформація, пов'язана з Україною, яка видається на, на тимчасово окупованій території, вона є е, такою, яка несе потенційну небезпеку для її споживачів. Це я про що кажу? Іноді тут ми, коли дивимось, нам кажуть, а чому вони не встають там, не беруть шашку і не машуть? Вони не можуть взяти шашку і махати, тому що якщо вони це зроблять, то ми отримаємо ситуацію, коли кількість політичних в'язнів на цих територіях у нас буде рахуватися не тисячами, а десятками тисяч.
І тоді нам буде ще важче це робити. А враховуючи те, що Російська Федерація не визнає жодного українського комбатанта військовополоненим, а вона не визнає нікого військовополоненим, вона їх вважає кримінальними злочинцями, тобто в порушення прав ем ге пе, не говорячи вже про цивільних полонених, яких вона взагалі не визнає як полонених, то ми будемо мати ту ситуацію, коли нам не вистачить, вибачте, військовополонених росіян для того, щоб обміняти всіх громадян України, які знаходяться в російському полоні. Тому я закликаю дуже обережно наші медіа вимагати від громадян України на тимчасово окупованих територіях активно демонструвати свою там проукраїнську позицію. Хай вона у них буде, хай ми будемо їм допомагати в цю ситуацію утриматись от в цьому українському, проукраїнському світі, ніж ми будемо намагатись від них вимагати, щоб вони вставали там і кайдани порвали. Вони порвуть, але тоді, коли ми будемо поруч з ними.